Перше питання. А, Підкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів, тобто до того моменту, коли вам Віктор налаштував е, чек-лист? Від одного до десяти.
Тобто маєте на увазі, оцінюємо до того, поки не було чек-листа, так?
Так, так. От як працювали ваші менеджери до чек-листа?
Це продажники чи кол-центр?
Е, ну, кон, давайте так, кол-центр і менеджерів окремо оцініть.
Ну, кол-центр це десь, напевно, шість, менеджери це десь, е, скільки має?
По кол-центру, я швидше скажу, ну так, центр десь шість сім.
Угу.
Бо я кол-центр слухаю, а менеджерів що далі.
шість-сім менеджери, та десь так само шість-сім, бо вони, типу, ну, перший же дзвінок в них закінчився зразу, не знаю, продажею або просто відсиранням цей клієнт, не закінчилося планування наступної дії і так далі.
Угу. Угу, угу. Ну, але в цілому оцінка непогана, тобто не, не так погано, як могло б бути.
Ну,
Добре, супер. Наступне питання. Е, Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти. Тобто тут йде оцінка саме за чек-лист, який налаштував вам спеціаліст е, з мовних стандартів.
Оцінка дев'ять.
Дев'ять. Супер, клас, дуже приємно. Е, наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок е, налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Тобто тут питання стосується саме аналітику, яку ви можете заходити на платформу, переглядати, і те, що ви отримуєте як звіт в Телеграмі від одного до десяти.
Е, По звіту в Телеграм, в мене, наприклад, трошки є, напевно, якісь такі зауваження.
Угу. Які саме?
Е,
забув.
ну, якось, м, чесно, не знаю, мені здається, е, ду- не дуже комфортно, воно трошки виглядає як спам, ти заходиш якоїсь зайвої інформації. Мені здається, напевно, оптимально би було, якби, тобто є там, наприклад, ім'я менеджера, оцінка, посилання. Ім'я менеджера, оцінка, посилання. І по посиланню ти вже переходиш на якусь сторінку і де.
Так. Одне повідомлення, там список менеджерів з оцінками, най... вчора найкраще там Іван найкраще, там, не знаю, стільки відсотків, той стільки, той стільки, той стільки, і нижче під кожним посиланням, якщо ти хочеш більш детальніше, типу, подивитись, що, наприклад, вчора був Петро, а сьогодні Іван краще, що той просів, і ти вже відкриваєш, заходиш.
Так, і в інтернеті вже на сайті вже гарно оформлено, структуровано. М, є відповіді, чому оцінка сформована саме така.
Угу, зрозуміла вас. Е, Добре. Я тоді передам ваш запит стосовно е, звітів до е, S E O компанії. Ми розглянемо такий варіант е, е, зміни звітів, щоб це було зрозуміліше для вас. Окей, добре, зафіксували тоді собі. А якщо все ж таки повернутися саме до.
Дивіться, воно зрозуміло, так, але мається на увазі, як би воно було, знаєте, зручніше.
Угу, угу. Да, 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 я почула, я зрозуміла.
Мається
Окей. Е, все ж таки, якщо повернутися до оцінки за аналітику, е, не будемо тоді брати звіти, да, наприклад, е, стосовно аналітики на сайті Нейрон, якщо заходили, дивилися, от е, як би ви її оцінили від одного до десяти?
Аналітика, ну, по факту, вона, можна сказати, достатньо хороша. Єдине, що сам ю екс ю ай сайту
Угу.
варто було би підтягнути.
Угу. Зрозуміла. Окей. Е, так, тоді я фіксую собі, що аналітика в порядку, да? Хороша. Окей, добре, стосовно ю екс ю ай, я вас почула, передам цей запит.
Так. Тільки,
Добре.
саме те, як аналітика подається, там якісь інфографіка, таблички, тобто це трошки дотиснути і зрозумілість, е, інтуїтивну зрозумілість
Угу.
сайту теж би підтягнути.
Угу. Угу. Да, я розумію, про що ви. Окей, добре, зафіксувала собі. Е, тоді наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів? Звісно, якщо використовуєте саме в такому форматі.
Поки що ми ще мовну аналітику не використовували, там більше для причин відмов клієнта. От для того ми кажемо, що ми, можливо, з своєї сторони не достатньо присвячуємо чо- цьому часу і того шукаємо людину, щоб вона була суто в цьому і суто там в питаннях контролю якості дзвінків і спілкування взагалі е, менеджерів і операторів кол-центру з клієнтом.
До речі, а як можна використовувати вашу мовну аналітику для цього? Тобто, можливо, ми будемо трекати якісь е, слова клієнтів і по них будемо зробити, робити зразу інфографіку, через те, що аналізуємо ми це через власну сі ар ем-систему, а не через мовну аналітику.
А, в принципі, можна...
Оскільки ж мовній аналітиці ми не трекаємо слова клієнта, а слова менеджера.
Е, так, е, давайте я стосовно цього запиту переговорю саме з Віктором, бо він, е, да, налаштовує ці всі питання. Е, я знаю, що є кейси, коли е, використовують клієнти так само по словам клієнта, е, типу, що було проговорено. Наприклад, у нас є кейс, де компанія відслідковує негативні дзвінки. Тобто, якщо клієнт проговорив щось, е, ну, з негативного формату, то приходить повідомлення в чат, е, як звіт про те, що це був негативний дзвінок. Тобто щось там, да, якась є проблема. Ось в такому форматі. Тобто це не, не причини відмови, зві-, звісно, але ось характер дзвінку відслідковується. Я можу переговорити стосовно цього вашого запиту, ми подумаємо, як можна реалізувати це на вашому кейсі.
Супер.
Окей. Добре, наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від одного до десяти, будь ласка.
Вісім, сім. Через те, що ну, з того, що я слухав, е, є проблеми з транскрибацією дзвінків.
Угу. А щ... Угу. Як нам... Угу.
Тобто навіть є там, тобто, щось зажував клієнт, е, навіть деколи, в принципі, клієнт більш-менш чітко сказав, але воно трекнуло інше слово.
Або телефонія десь. Ну, теж, типу, одне, коли ти слухаєш запис, друге, коли цей, типу, воно може там слово десь букву не так, і воно вже не, не оприділило слово.
Так, так.
Е, так, дивіться, от саме цю ситуацію можу пояснити на прикладі наших інших клієнтів.
І щось не...
Дуже важливо для, е, ем, якісної транскрибації це саме якість дзвінку. Е, менеджер міг, наприклад, там, да, не підняти мікрофон, якщо це гарнітура. М, Міг бути на задньому фоні які, якийсь шум або у клієнта, або у менеджера. Е, могли бути якісь там фактори, да, передачі саме від телефонії до нас дзвінку. Е, і я знаю, що іноді телефонія зжимає, е, цей дзвінок, щоб він менше займав місця на серверах у телефонію, і це може теж впливати на транскрибацію. Тому, е, загалом ми переглядали саме ваші звіти, і Віктор робив, е, по-, помітку, що у вас ці дзвінки, там, де пога-, погана транскрибація, займають буквально п'ять-сім відсотків і загалом на оцінку менеджерів не впливають. Тобто ця похибка може бути, вона закладена з самого початку. Е, ну, я думаю, вам Олександр розповідав на презентації, що, звісно, нічого не може бути на сто відсотків. Програма дійсно не може відпрацьовувати завжди ідеально. І якщо у людини похибка там до двадцяти-тридцяти відсотків і людський фактор, то у системи похибка до десяти відсотків. Ось саме в ці десять відсотків попадають ці дзвінки з поганою транскрибацією.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка, супер. Тоді йдемо далі. А, наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Тобто оцініть, будь ласка, саме цей бал, наскільки вони сприйняли, да, а, надані рекомендації від е, Віктора.
Це сприймають, але то знову ж таки їм треба весь час нагадувати, бо вони дуже такі, знаєте, як кури, там пам'ять два-три дня і вони забувають.
Мгм, мгм. Тобто присутній такий, да, по суті, трошечки саботаж, да, менеджери, ну, вони не протестують, але вони не завжди дотримуються.
Та то не саботаж, то є таке, знаєте, кожна людина це індивідуальність велика, і того це,
Мгм, мгм. Але якщо все ж таки оцінити саме от по балам, е, як би ви могли оцінити?
не знаю.
Мгм.
Таке сім.
Сім. Добре, зафіксувала. Дякую. Наступне питання. А як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або оцінкою, або відкрита відповідь, як вам зручно.
Вісім.
Вісім. Добре. А чого не вистачає, щоб була тверда десятка? Якщо можна, будь ласка, поясніть.
Дивіться, людина, ви сказали, на сімдесят-вісімдесят відсотків може, ми ж не машини.
Мгм. Я зрозуміла. Нет предела совершенству.
Дивіться, на мою думку,
Окей.
Ні, плита, от, ви правильно підмітили.
М.
Дивіться, все добре, все добре, дякуємо вам, типу, ну, за співпрацю, просто реально кажу, нам треба, ми бачимо, що де ми не, ми не допрацьовуємо зі своєї сторони, і, і хочемо якось це максимум налаштувати, щоб, як то кажуть, ну, хочу так налаштувати, щоб мені приходили тільки казали, дивись, все добре, все ідеально, ми вже так, все, все в нас це. А не, а не сидіти, ходити, бо їх ганяти тих всіх і контролювати це все.
М. Мгм. Ну, це дійсно складний процес.
Коли підключимо всіх менеджерів, коли, дивіться, знову ж таки, коли кожен день буде, типу, постійний контроль, він не буде потрібен, типу, там, не знаю, там, постійно в всьому житті менеджерів. Але якщо так, наприклад, там, періодичністю, там, раз в кілька місяців, там, перший місяць добре проконтролювати, потім пару місяців можна дати їм відпочити, бо всі будуть працювати. Потім знову. І, типу, от якщо з таким типом буде, то воно будуть всі дзвінки здійснювати з робочого телефону, всі будуть дотримувати чек-листів, е, всі, в принципі, це і дзвонити вчасно, але це треба контролювати. От такого контролера зараз, як ми запустимо, ну, ви нам будете допомагати, щоб, типу, вони правильно говорили по телефону, контролер буде дивитися, щоб вони вчасно дзвонили по тому телефону і дзвонили взагалі по тому телефону. І, типу, тоді я думаю, що воно, типу, буде результат, ну, на, ще на порядок більш замітніший. Ну, і зараз, в принципі, щось, ну, таке.
Мгм.
Мгм. Да, ну це супер класна стратегія, це класно, ми завжди будемо допомагати. Тобто, коли ви зможете знайти аналітика, ми там е, готові надати рекомендації, да, там допомогти е, там влитися, тому завжди можете на нас розраховувати в цьому питанні. Ми там безпосередньо зацікавлені в тому, щоб у вас все вийшло і у вас збільшились продажі. Собственно, саме на це і націлена е, місія нашої компанії.
Це мусить вийти. Інакше, інакший варіант ми не розглядаємо.
Добре. Окей. Так, е, в мене є ще три питання, буквально це три хвилини, і вас, вас відпускаю. А, наступне питання: чи готові ви далі користуватися платформою та, можливо, у майбутньому прив'язати ка пе і менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Чи розглядали такий варіант?
Так.
Так, ка пе і менеджерів в кол-центру так точно, по менеджерах з продажу, ну це ще треба правильно якось, це.
Угу, угу. Добре, окей. А, і останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти або відкрита відповідь?
Вісім.
Ми, ми не готові рекламувати Нейрон.
Не рекламувати, а рек- рекомендувати.
Іншим, ну, дивіться, з нашої сфери так точно.
<laughs>
З нашої сфери, з нашої сфери так точно, ну ми ж не можемо вас порекомендувати конкурентам. Для чого?
Ну, звісно, ну не можете порекомендувати, бо все класно спрацьовує. Я зрозуміла ваш посил. Окей, окей, супер.
Так, так. Дивіться, ми зараз з вами відшліфуємо там кейси, то все, і тут скажемо, у нас так все класно, конкуренти підключаться вже на готове. І все, ну, таке. Іншим біз-, іншим сферам бізнесу, звичайно, будемо рекомендувати, так як Максим каже, на вісім-дев'ять балів.
Угу, добре, супер, чудово, почула вас. Окей, е, все, тоді мій фідбек, в принципі, завершений. Дуже вам дякую за ваш час, що знайшли е, реально, да, для нас там е, ц- цю годину провести фінальну зустріч. Е, дуже плідно працювали, будемо працювати ще краще, е, покращуватись для вас. Е, якщо у вас будуть якісь питання, будь-що, технічного характеру, не технічного, задавайте в чаті, завжди готові відповісти, допомогти вам. Тому дуже вам дякую і бажаю вам продуктивного, е, хотіла сказати, тижня, але сьогодні вже п'ятниця, тоді гарних вихідних і гарних продажів.
Дякую, навзаєм.
Дякую. До побачення.
Да, до побачення. До побачення.